Дійсно, від учора окупанти заявили, що вони оголошують масову евакуацію людей. Зокрема, вони планують вивозити людей з п'ятнадцяти населених пунктів Запорізької області, які знаходяться неподалік від лінії розмежування. Це, зокрема, йдеться про тридцятикілометрову зону. І буквально від учора вони почали вивозити людей. Так, в Токмаку, в окупованому, було зафіксовано рух автобусів. Кожні півгодини виїжджали автобуси з Токмаку. Причому, як нам повідомляють, що з усіх цих автобусів, з усіх цих пасажирів лише третина це є цивільні люди, а інші це були переодягнені військові. А також їхня евакуація триває і в Енергодарі, а там вони, їм вдалося посіяти справжню паніку у людей, бо з тим моментом, коли вони оголосили про так звану евакуацію, люди одразу почали вишиковуватися в черги. А, і на, і на заправки, і на магазини. Наразі повідомляють, що в місті вже скінчилось пальне, є продукти, є перебої з продуктами харчування. І окупанти повідомляють людям, що в разі, якщо вони почують перший постріл, то вони взагалі знеструмлять це місто. Як ми бачимо, що єдине, що вони роблять, це вони дійсно сіють паніку. Але люди виїжджають, їх обіцяють вивозити в окуповані Бердянськ та Кирилівку. А ми хочемо нагадати, що саме в цих містах російські окупанти, вони розмістили своїх військових, були вже офіційні повідомлення про те, що там розміщуються і їхні військові, і техніка. Тож наразі нам повідомляють, що така так звана евакуація – це може бути одна з причин, щоб використовувати людей як живий щит. А також буквально сьогодні нам повідомили, що людей, яких начебто евакуювали з Дніпрорудного, а що ці люди, яким обіцяли, що їх відвезуть у Бердянськ, вони опинились вже в межах континентальної Росії і наразі їх розміщують в палатках. А також разом з тим окупанти палять свої документи. Так, в Мелітополі вже було побачено, що вони вивозять мішки з документами та палять з так званої поліції та паспортної служби. А в той час, як нам повідомляють і в Генштабі офіційні представники влади міста, сподіватись на те, що всі окупанти просто так вийдуть і покинуть окуповані території, нам не доводиться, бо разом з так званою евакуацією зафіксований рух техніки, яка їде на запорізький напрямок, рух техніки окупантів. Тож ми надалі продовжимо слідкувати за ситуацією і все вам оперативно повідомляти.